Дроны летают за машинами. Ну, ездим, деваться некуда.
Виходячи з безпекової складової, залишки колектива Покровського водоканал наразі здійснює свою діяльність у місті Родинському та частині міста Покровська, саме на селищі заводу «Дінас». Робота підприємства наразі зводиться до обслуговування каналізаційних мереж, роздачі води, доведеної до якості питної на установках зворотнього осмосу на стаціонарних точках, та також обслуговування свердловин загального користування, які є у громаді.
В планах ще монтаж станції очистки до рівня питної води, осмос. Це буде ще додатковий пункт роздачі технічної та питної води в місті Родинське.